Продається житловий будинок у селі Осташівці Тернопільського району, приблизно за двадцять кілометрів від міста Тернопіль. Село розташоване за селом Озерне Друге, має зручне транспортне сполучення та необхідну інфраструктуру для комфортного проживання. Будинок одноповерховий, загальною площею шістдесят шість квадратних метрів. Має три кімнати, перебуває у житловому стані з косметичним ремонтом та продається з меблями. Опалення індивідуальне газове, конвектори. Також є камін, що створює додатковий затишок та може слугувати альтернативним джерелом тепла. Підведена електроенергія, є власна свердловина глибиною тридцять сім метрів. Санвузол суміжний, встановлена душова кабіна. Земельна ділянка біля будинку площею тринадцять соток, рівна та доглянута, є сад і город. Територія огороджена. На подвір'ї розташовані підсобні приміщення, цокольний поверх та підвал. Є тераса. Будинок утеплений пінопластом, дах шиферний. Поруч з будинком сосновий ліс, тихе та затишне місце, ідеальне для постійного проживання та дачного відпочинку. У селі є школа дев'ятирічка, дитячий садок, магазин, школа, церква, залізнична станція. Документи в порядку, кадастровий номер наявний. Будинок готовий до продажу. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів. За детальною інформацією, як завжди, звертайтесь до нашого телеграм-каналу.